Якщо у вас протрузії, грижі, остеохондроз, боль, дискомфорт, скутість в попереку, ці вправи допоможуть вам не лише позбавитись болі, а й покращити здоров'я вашого хребта.
Подовжуючи м'язи поперека, притисніть його до підлоги, підкрутіть таз на себе і верніться в вихідне положення. Цей міні-рух покращить мобільність крижово-клубового з'єднання, зніме напругу, поліпшить харчування дисків. Ваш поперек стане більш гнучким і живим. Ноги зігнуті в колінах нахиляйте вліво, голову поверніть вправо, лопатки притисніть до підлоги. М'яко скручує хребет, розтягнете м'язи, покращите кровообіг, зменшите біль, відчуєте полегшення. Повторіть десять-п'ятнадцять разів в кожен бік. Цю вправу можна робити як з положення согнутих ніг, так і з положення рівних. По черзі притягуйте коліна до себе по направленню плеча. Повторіть по вісім разів і почніть тягнутися головою до коліна. Ці вправи допоможуть вам розвантажити міжхребцеві диски і зменшити тиск на нервові корінці.